Вітання, глядачі! У нас сьогодні на огляді де сорт Клодія, однорічка, пізньої, скажімо так, посадки. Аж такої гарної форми, червона, блискуча. Це ми тут планували сіяти на розсаду. Так, квітконосів є не дуже багато. Раз, два, три. Три квітконоси. Ну от ягодка вся велика, гарна. Має доволі гарний товарний вигляд. Ну, це що зелененько є, які ще квіточки квітнуть. Ось така ягода. Гарна червоненька. На смак, як на мене, дуже солодка, без кислинки. Серединка червоненька, не мільчає. Такої гарної правильної форми. Скажімо, цього року ми отримуємо, скажімо, з неї перший урожай такий справжній. І вона мені подобається. Ягідки безподобні. І на смак, і на вигляд.
Так що будемо лишати собі, розмножувати, засаджувати не один рядок, а будемо засаджувати багатенько. Мені сорт сподобався і на смак, і на вигляд, і транспортабельність також хороша. Всім мирного неба і гарних урожаїв.